Ми зібралися їхати через кордон Грушів-Будомиш. Черга абсолютно невелика, страшенно пусто. Не страшенно, а навпаки дуже пусто. Правда, нам трошки заважає дощ. Я надіюся, що ми десь до години часу пройдемо. Якраз пасхальні вихідні і, скоріше всього, я розраховувала на велику чергу. Але бачу, що ми проїдемо дуже швиденько і згодом десь за півгодини-годинку ми вже будемо на території Польщі. Рекомендую. Гоню по тих будках, бо забула, раз в рік їжджу і не пам'ятаю, куди мені йти. Поверталася назад, нести талон, ніби все добре. Надіюся, проїдемо далі.